І далі матеріал від наших колег. Оператори безпілотних літальних апаратів Луганського прикордонного загону бригади «Помста» працюють на Бахмутському напрямку, розказують, запускають розвідувальний дрон «Лелека-сто» на кілька десятків кілометрів глиб території противника, знаходять цілі, живу силу і техніку, відстежують, коли ціль уражена побратимами з еф пі ві, і проводять дорозвідку. В екіпажі троє людей. Як працюють з «Лелекою» у репортажі «Суспільне Донбас».
Збираємо безпілотний авіаційний комплекс «Лелека сто». Зараз покажу, це фюзеляж, закрилки, це консолі.
п'ятнадцять хвилин є, аби розгорнути комплекс на місці, каже оператор безпілотників Іван.
Поїхати.
Він працює з лелекою сім місяців.
Так, зараз роблю центровку. Це потрібно для того, щоб літачок себе дуже хорошо вів в повітрі.
Скільки він важить? Важкий він?
В районі п'яти кілограм.
У війську, розповідає Іван, він з перших днів повномасштабної війни. Йому двадцять п'ять років, з Рівненщини, за освітою вчитель праці.
Ми проходили навчання місяць часу. То ну, доволі складно поначалу було, а зараз вже звикли. Ну, досвід роботи вже. Середня висота його тисячу півтори метрів, на якій дозволено літати. Швидкість тридцять метрів в секунду. Це загалом сто, там трошки більше кілометрів в годину. Зараз будемо проводити розвідку в даному районі.
У парі з Іваном працює Роман, розгортає наземну частину комплексу.
Вона призначається для керування літачком, коли він в повітрі. Заважають дія ребу та погодні умови. Сьогодні не дуже сприятливо, бо починаються якісь опади, трохи сніг і низько хмари. Але можна літати.
Лелека готовий до вильоту. Запускають.
Висота плюс-плюс.
Тепер години праці за моніторами.
Наші хлопці вразили ВАТ, вантажний транспорт. Зараз робимо розвідку і підтвердимо, що він дійсно горить.
Розвернись і на сніження піди.
Виявлення й ураження техніки противника щоразу радість, каже командир підрозділу Олександр. Днями оператори «Лелеки» знайшли замасковану радіолокаційну станцію противника «Леопард». Вразили еф пі ві дроном.
Хлопці на екрані ноутбука з камери лелеки бачили сам факт займання цієї радіолокаційної станції. Звичайно, було відчуття радості, особливо радості за розрахунок еф пі ві, які влучно, влучно і не один раз відпрацювали по цілі.
Олександр з Івано-Франківщини. У мирному житті енергетик. Служить з перших днів повномасштабної війни. З безпілотниками працює три місяці.
Мотивація, мотивація – це скоріша перемога. Скоріша перемога, знищення всіх ворогів і повернення додому.
Тим часом екіпаж «Лелеки» долітає до заданої точки за двадцять кілометрів у тилу Противника і виконує завдання.
Підтвердили ураження F P V, вантажний автомобіль, і повертаємося з завдання вже додому. Зараз ще по путі додому, ще будемо дивитись, продивлятись посадки, де стоїть, можливо, якась техніка. Ну і в разі виявлення будемо передавати координати для подальшого його ураження.
Юлія Підгола, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.